Доброго вечора. З вами «Шукаю тебе». Ми в ефірі щовівторка і четверга. Якщо ви втратили зв'язок з вашими рідними і близькими, залиште свою заявку на пошуки на нашому інтернет-сайті допомога уа крапка інфо або на нашій електронній пошті шукаю собачка укрнет. Нашу програму дивляться сотні тисяч людей по всій Україні, і вони також допомагають нам у пошуках. Шанси великі, тож пишіть нам якнайшвидше. Одна з наших попередніх історій, а саме звільненого з полону на Харківщині Олександра Малакея, вийшла доволі резонансною. Спочатку на неї відгукнулася родина полоненого Василя Бедюка, а недавно на нашу пошту прийшов ось такий лист. У вашій передачі від четвертого жовтня звільнений з російського полону чоловік назвав прізвища хлопців, які були з ним у Гоптівці. Так от, серед названих був мій чоловік Ігор Андрійович Назаров, який зараз перебуває в полоні, але це не підтверджено російською стороною. Ми одразу ж зв'язалися з авторкою цього листа, дружиною Ігоря Назарова Наталею та Олександром Малакеєм. Тож зараз у нас сюжет з усіма подробицями зникнення Ігоря Назарова, які нам відомі на тепер.
З початком бойових дій Ігор разом із батьком записалися до тероборони Харкова. З березня у складі дозорів вони чергували на блокпостах, охороняли мости. А коли у Старому Салтові росіяни почали прориватися з боку Вовчанська, вступили з ними в запеклі бої.
Когда они второго мая только туда попали, э, он вырвался на связь, он мне позвонил. Я слышала это все, телефон, какие там были обстрелы жесткие.
Олександр Малакей, історію якого й побачила у нас Наталя, понад три місяці провів у загальній камері у Гоптівці, де серед полонених утримували й Ігоря Назарова. Сашко пригадав, як саме той розповідав про бої на підступах до Харкова і про свій арешт.
Попался он под минометный огонь, как он рассказывал, с напарником. Они были, по-моему, дозор они называют это. Попали под обстрел, напар- напарник был раненый, э, его напарника ранили, а Игорь э, не смог уйти, русские солдаты его взяли.
Це сталося третього травня. Того ж дня зв'язок з ним урвався. Але про те, що її чоловік у полоні, Наталя дізналася значно пізніше і цілком випадково. Вона побачила двоххвилинне відео, викладене росіянами в мережу.
Российский э, телеграм-канал эм вэ дэ эл эн эр Э, Было видео допроса, но э, видео было обрезано, э, там он не представлен.
Навіть не фахівцю зрозуміло, що ця зйомка дуже порізана і склеєна так, щоб скомпрометувати бійця. Хоча, як не намагалися російські пропагандисти, багато отримати від Ігоря не змогли.
Поначалу были в Харькове, а второго мая нас перекинули в Старый Салтов, там, где идут ожесточенные боевые действия.
Зверніть увагу, на відео за Ігорем видно знаки поліції невизнаної Ел Ен Ер, тож сім'я вирішила, що його утримують у Луганську. І лише з нашої програми вони дізналися, що протягом усього літа Ігор залишався на Харківщині, в Гоптівці. Проте поганою новиною стало те, що довготривале перебування у підвалі, вочевидь, далось йому взнаки.
У моего мужа были проблемы со здоровьем, у него был разорван мениск в колене. И ему нужно было делать операцию.
У Игоря обострение с коленкой пошло, он э, тяжело на ногу было становиться. Его врачи э, кололи ан- обезболивающие, мазь давали. И в итоге чуть позже пос- по- поставили шину, чтобы он не сгибал ногу, потому что ему очень тяжело было передвигаться.
Розраховувати на серйозну реабілітацію можна було лише в лікарні. Та для Ігоря, який вважався військовослужбовцем, визволенням міг стати лише обмін полонених.
Игорь постоянно просился на обмен в лагерь военнопленных, чтобы его поменяли, он попал на Украину к семье. Ему предлагали в Луганск поехать, э, типа за них воевать. Но говорит, я без семьи никуда, я хочу домой.
У серпні Олександра Малакея перевезли до Козачої Лопані, а Ігоря Назарова відправили в невідомому напрямку, можливо, у Вовчанськ або Білгород. Та на даний момент його взагалі нема в жодних списках полонених.
Шановні глядачі, якщо вам знайоме обличчя Ігоря Назарова і ви знаєте, де його шукати, будь ласка, напишіть нам негайно. Чоловік хворий, він потребує медичної допомоги. Якщо ми будемо знати, де його утримують, сім'я зможе звернутися до офіційних інстанцій з проханням внести його у списки на обмін. Наш контакт для зворотнього зв'язку зараз на екрані. Днями до нашої редакції звернулася Антоніна Савенкова, яка вже понад півроку розшукує свого сина. Вона обійшла вже всі державні установи, написала сотні заяв у міжнародні організації. Однак з'ясувати правду і дізнатися, де її син, і досі не змогла. Тому ваша допомога, шановні глядачі, ну, по суті, остання її надія. Отже, сорокадев'ятирічний Олександр Савенков.
Чоловік мешкав у Харкові, але на початку війни поїхав до батьків у Старий Салтів. Він займався активною волонтерською діяльністю, допоміг ну, дуже багатьом мешканцям Харківської області. І от двадцятого квітня він їхав до Старого Салтова своїм авто, це був чорний Volkswagen Golf. Однак після Чугуєва він безслідно зник. Правоохоронці сказали, що його телефон більше не вмикався. Автомашину Олександра також не вдалося розшукати. Чоловік, ну, знаєте, так ніби розчинився в повітрі. Не розшукали і жодних свідків його зникнення. Тому зараз ми просимо допомоги у вас, шановні глядачі. Якщо ви бачили після двадцятого квітня Олександра Савенкова або, може, бодай щось про нього знаєте, напишіть нам якнайскоріше. Наша електронна пошта шукаю собачка Укрнет. Буквально на початку цього ефіру ми отримали нову заявку на пошуки з села Мажугівка, це Чернігівська область. І вже просто зараз ми можемо дізнатися всі подробиці, бо людина уже на зв'язку з нашою студією. Доброго вечора, представтесь, будь ласка.
А, Михальчук Оксана Васильівна.
Дуже приємно, я Анатолій. Оксана, розкажіть, кого ви розшукуєте?
А, Розшукую свого чоловіка Михальчука Ігоря Валентиновича, який е, пропав безвісті з березня місяця цього року.
А коли і за яких обставин зник ваш чоловік? І це сталося на окупованій території?
А зник він одинадцятого березня цього року о, в Чернігівській області, село Мажугівка. М, Поїхав на велосипеді за продуктами та по цей час немає ніяких відомостей.
Оксана, а ви куди-небудь зверталися в пошуках свого чоловіка? Ну, в якісь інстанції, якісь організації?
Дивіться, з, починаючи з квітня місяця ми зверталися в усі можливі і міжнародні організації, і наші міські організації, які займаються пошуками. І на початку червня місяця нам надійшла неофіційна інформація про те, що він е, знаходиться у полоні в Російській Федерації.
Тобто офіційно це не підтверджено. А слухайте, а може наші державні установи можуть допомогти встановити істину? Ви до них зверталися?
А так, ми писали електронною поштою, відправляли листи, а також писали різні звернення, заповнювали різні форми і в Червоний Хрест, і в Ес Бе У, і в НІБ, і в ГУР. І, на жаль, ніякої інформації нам не надали.
Дякую вам, Оксана. Ми будемо сподіватися на відгуки. На жаль, інформації вкрай мало, але це не означає, що пошуки безнадійні. Отже, ми шукаємо свідків, які бачили, що сталося з Ігорем Михальчуком дванадцятого березня в селі Мажугівка Чернігівської області.
Або ж, якщо інформація про те, що він у полоні, правдива, то ми чекаємо звісток від людей, які були разом з ним в ув'язненні і можуть підтвердити місце його перебування. Будь-яка інформація нам дуже важлива. Адреса нашої електронної пошти шукаю собачка Укрнет. За останні кілька тижнів було обміняно сотні наших героїв-українців, і кожен з них зі своєю унікальною історією, за якою можна знімати цілі повнометражні фільми. І вони обов'язково будуть, ці фільми, їх знімуть. А поки ж у кількахвилинному сюжеті історію Марини Голінько, військового медика, розповість її сестра Альона.
Марина Голінько – військовий медик, а точніше, старша лейтенантка медичної служби тридцять шостої окремої бригади морської піхоти. І для своїх котиків вона справжня берегиня.
Раніше я ніколи не задумувалась, хто такі військові медики. А виявляється, це як янголи над військовими. Завдяки медикам багато українських сімей не отримали страшної звістки.
Марина була загартована бойовими діями і роботою під кулями та снарядами ще до початку повномасштабної війни. Однак бути заздалегідь готовим до тих подій, що відбувалися в Маріуполі, навряд чи можливо.
Вона нам не розповідала про те, що вони їли тоді вже в середині березня двічі на день. Вони економили продукти харчування. Вони ніколи не розказували, і ніхто з них не розказував, як лікарі там втрачали свідомість від виснаження, тому що вони працювали нон-стоп двадцять чотири на сім.
Вже в квітні Марина разом з морпіхами оборонялася на території Азовмашу. І це була навіть не оборона, а справжнісіньке виживання. В той час у соцмережах почали з'являтися повідомлення, що морпіхам уже просто нічим воювати. Про харчі й воду годі й говорити. Справжній жах довелося переживати і Альоні, розуміючи, що вона ніяк не може допомогти своїй найдорожчій сестрі.
Останнє повідомлення було, що все погано. А навколо мене дуже багато людей, я плачу. Я вперше ще в початку війни дозволила собі емоції.
Після того зв'язок з Мариною зник. І що вона жива, Альона дізналася з телеграм-каналів окупантів.
Там же ж її було її фото. Вони навіть, знаєте, ну, вони навіть не написали їх прізвища. <laughs> Вони їм просто поставили номери, знаєте, як в Освенцимі.
Марина жива, а відтак найстрашніше вже позаду. Тож перед Альоною постало завдання врятувати сестру з полону. І до такого завдання вона підійшла вкрай відповідально. Інформаційний шум про Марину Голінько був де тільки можливо.
Люди з її частини мені дзвонили і казали, що після того, як Марина приїде додому, обов'язково вони хочуть побачити, яка в неї сестра, тому що, каже, Немає такої державного органу, який би не давав запити про Марину, бо вона всюди каже, я знаю її прізвище, ім'я по батькові, рік народження, і каже, ваше прізвище, ім'я по батькові. <laughs> Тобто,
Для Альони всі наступні тижні і дні перетворилися на боротьбу за звільнення Марини. Що не день, то мітинги, акції, розмови із держорганами.
я взагалі дивуюся витримці тих людей, бо я ж була не одна така в них. От, і я дякую їм за те, що взагалі вони, за те, що вони зі мною говорили, говорили нормально, говорили коректно і вислуховували.
Та найбільше інформації про Марину Альона отримувала від звільнених людей з полону. Було приблизне розуміння, де вона, але ж легше від цього не ставало.
І коли ти посміхаєшся, то, можливо, вона плаче. Ну, от, і, а можливо, в цей час її б'ють. От. Це насправді жахливо і такого, а, не дай Бог, таке пережити взагалі. Ну,
Усе змінив один дзвінок від мами.
все забулося, всі ті переживання після того, як мама дзвонила мені і казала, вона подзвонила, вона подзвонила. Це був такий крик в телефон, що е, ну, не треба було пояснювати, хто подзвонив.
Марину обміняли, а вже за кілька днів відбулася найзаповітніша зустріч, про яку Альона мріяла понад півроку. Марині довелося пережити пекельні тортури, як моральні, так і фізичні. Однак російським загарбникам, на щастя, не вдалося її зламати.
Коли їй сказала: Маринка, а що далі ти там плануєш, що ти далі? Вона каже, ти знаєш, що до Нового року залишилося одинадцять тижнів. А говорю, ні. А вона каже, ну от, ми не знаємо, що буде завтра, ми не знаємо, що буде далі, тому треба жити сьогодні, зараз, і коли в тебе є життя, треба ним насолоджуватися і цінувати те, що коло тебе є.
Так і є. Адже війна змусила нас усіх усвідомити, що нема в житті нічого ціннішого за саме життя. Життя своїх близьких, своїх рідних, які наповнюють його сенсом, радістю і любов'ю. Там, у полоні, Марина Голінько, мабуть, не раз прощалася з життям. Вже післязавтра ми розповімо вам її історію перебування в рашистських катівнях. Точніше, розповість сама Марина про все, що їй довелося пережити і відчути. Так що дивіться, уже в четвер «Шукаю тебе» о дев'ятнадцятій годині історія Марини Голінько з перших вуст.
А поки у нас війна, ми продовжуємо шукати людей. Наш сайт допомога уа крапка інфо, наша електронна пошта шукаю собачка укрнет. Пишіть, якщо ви когось загубили або, може, впізнали в нашій програмі. Шукаю тебе кожного вівторка і четверга. Ми шукаємо, бо хочемо знайти наших. Усіх до одного.